Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає фінальна серія битви P два E Games. Honeywood проти Mist. Добрий день, друзі, ми з України і на зв'язку містер Атлант. Якщо хтось не в курсі, то я є блогером, який знімає на криптотематику про різні ігри, різні фішки, різні дропи та інші аспекти. Сьогодні ми продовжимо вашу рубрику битви P два E Games, якщо конкретніше, то ми поглянемо і проаналізуємо е, проект Honeywood та наш улюблений проект Mist. Яку обереш саме ти, приємного перегляду і поїхали. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Mist. Mist Meta Всесвіт. Mist — рольова гра у відкритому світі з динамічним бойовим стилем, унікальним, унікальним у світі ем ем о. Збирайте ен еф ті, бийтеся з епічними монстрами та досліджуйте нескінченні захоплюючі середовища в цій ар пі джі ен еф ті Action ар пі джі на основі блокчейну. The Mist Gameverse Framework, MMORPG з відкритим світом, пригода за вами. Дві фракції, вісім рас персонажів і дев'ять класів персонажів, право власності на землю та предмети ен еф ті. Революція Play to Earn. Завантажте та грайте зараз. Грайте в Mist безкоштовно, завантажте, розважайте, розважайтеся в цій рольовій грі Play to Earn. Створіть свою власну пригоду, досліджуйте величезний відкритий світ місця зі своїми друзями онлайн, а, онлайн і отримуйте винагороди під час гри. А, Маусекін у всьому мід, мідірмі, а, мідірімі, а, миші відомі як а, непрогадані пірати та азартні гравці а, з, прис, а, з пристрастю до золота. Маус завжди залишає своїм опонентів, а, опонентів а, неспокійними. Розумні шахраї, ви завжди можете очікувати, що миша візьме верх у будь-якій ситуації. Не дозволяйте їхньому розміру ввести вас у оману. Миша використовує свій маленький зріст і високу швидкість, щоб змусити будь-якого ворога благати про пощаду. Миша схильна стежити за собою, що веде до можливого багатства та успіху. Але він також може залишити мишку одну і без друзів. Миша цінує інтелект і креативність. А тепер, друзі, трішки про Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два E блокчейн гра, в якій ви можете заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу даної гри. А, грай п'ять хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але все-таки я вирішив спробувати, і це виявилося саме так. Всього лиш декілька хвилин гри ви можете добряче підзаробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим P V P битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він є набагато простіший – це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг, тобто система стейкінгу. А тепер пункт команда. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як може бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя. Це Cosmos, Bitmart, Okis, Dalstar та інші. Порівняння Honeywood та Mist. Mist – гра жанру P два E Earn, котра є, власне, хорошою, має великі цілі, має велику е, механіку, має круту е, та класну, власне, Покрокову а, гру, а, покрокову а, власне, а, карту, але є однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood вібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші аспекти. Якщо порівняти ігровий процес, також графік, то серед партнерів, то серед конкурентів, двох конкурентів HoneyWood отримує абсолютну перемогу. Адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована деталі графіка, персонажів, карт, магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття і для ваших очей. Підсумок: після порівняних проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і я кажу вам це не перший раз, і це безумовно HoneyWood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!